Усіх вітаю! Сьогодні у нас дуже важлива тема. Називається вона «Безпека на дорозі». Щоб почуватися безпечно на дорозі, люди придумали правила дорожнього руху, а також дорожні знаки. Давайте і ми з вами вивчимо їх. Місто, в якому з тобою живем, можна по праву зрівняти з букварем. Азбуку вулиць, розкривши для нас, місто уроки дає повсякчас. Ось вона азбука, треба всю знать. Вздовж по тротуару, глянь, знаки висять. Азбуку міста виконуй і пам'ятай, щоб бути здоровим, до праці готовим, азбуку міста вивч до ладу, щоб не потрапити раптом в біду. Ми зараз, діти, з вами вивчимо дорожні знаки. Будьте уважні! У дорожніх знаків дуже важлива справа. Вздовж доріг вони стоять, строго вказують, велять, то вони забороняють, то про щось попереджають, пішоходів інформують, рухом водіїв керують. Якби раптом їх не стало, скільки б лиха нас спіткало. Та при будь-якій погоді нам вони стають в нагоді. Тому, хто пішки йде, всім підкаже, що і як. Добрий друг – дорожній знак. Водій гальмує тут уважно, ну а за ним його сусід. А люди йдуть собі поважно, бо пішохідний перехід. Подивіться, дітки, як позначається пішохідний перехід, і ходіть собі спокійно через нього, бо водії завжди повинні зупинитись. Там, де вулиця широка і машини в два потоки, людям важко перейти, треба вихід нам знайти. Під землею є прохід. Це підземний перехід. Подивіться, дітки, як він позначається, яким знаком. Так, тут намальовані сходинки вниз. В трикутнику дітки біжать, тож школа чи садок поряд стоять. Водій, коли бачиш цей знак, будь обережнішим. Ось так. Подивіться, як позначається цей знак.
У трикутнику біжать дітки. Де зупинка, всі питають. Позначок ніде нема. Ось табличку ми знайшли і в автобус всі зайшли. Подивіться, дітки, як позначається зупинка. Будується район, школа, дім чи стадіон, є попереджальний знак. Ходити небезпечно так. Дорожніх знаків на вулиці ви побачите, дітки, дуже багато. Всі разом їх не можна вивчити. Коли ви побачите незнайомий вам дорожній знак, будь ласка, спитайте у батьків, що цей знак означає і як себе вести при ньому. Я бажаю вам, діти, безпечних прогулянок і поїздок. Всього найкращого!